Всім привіт! Я Олександра. Вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Тижневий влог. Сьогодні вже вівторок, 9 квітня. Я полінилась, з понеділка не почала, почну з вівторка. Цей тиждень я хочу максимально присвятити цьому виробу. Я не знаю, чи вийде тижневий влог з однією футболкою. Звісно, я, скоріш за все, ще щось розпочну, але хочу, ну так, постаратися і пов'язати цю футболку, тому що вже на дворі літо, в нас 25 градусів. <laughs> Я не знаю, що буде далі, що буде у травні, коли вже взагалі спека буде. Тому треба якось це просунути, щоб хоч пару разів встигти <laughs> поносити в цьому сезоні. Що це в мене? Нагадую, хоча вже показувала неодноразово. Буретний шовк – це буде футболка за описом PetiteKnit, яка має назву Poppy Tee. Звичайна футболка, не знаю, наскільки мені вистачить пряжі, поки в'яжу. На якому етапі я знаходжусь, от стільки в мене пров'язано від підрізів. Ставлю тут маркер, просто щоб побачити, що я вам тут не обіцяла <laughs> просувати цю футболку і чи воно дійсно вийшло. От, кіт в нас буде відмічати початок роботи на цьому тижні. Не знаю, <laughs> як вийде, буду намагатися в'язати максимально цю футболку, але, звісно, паралельно з цим я вже в'яжу шкарпетки. Я не знаю, чи буду я їх тут так сильно показувати, тому що знімаю огляд на ось цю пряжу. Це новиночка від Регії, Regia Energy Flow Color. Це букльована шкарпеткова пряжа. Я вже показувала її у розпаковках і вже почала з нею працювати. Тут <laughs> половина моточка насправді. Я дуже сподіваюся, що на цьому тижні вийде в мене огляд на цю пряжу. Тому заглядайте на канал. Якщо це станеться, посилання буде отут у куточку і під відео. Ну, якщо ні, то наступного тижня точно це вийде, хоча я дуже сподіваюся, що встигну на цьому. Так, це я приберу і хочу вам показати ще одну свою покупочку, яка стосується в'язання. В мене цієї весни якась, я не знаю, <laughs> сакура головного мозку. Дуже все ж таки впливає те, що ми зараз у місті, де просто купа квітучих дерев, кущів різноманітних. Приглядала я собі цю сумку для в'язання. Це такий проєктний мішечок, сумочка від Tata Craft. Це вже третя <laughs> сумка від цієї майстрині, яка є в мене. Дуже мені подобається якість. Я бачила саме ці сумки ще на етапі пошиття і так думала, чи придбати, чи ні.
Все ж таки вирішила <laughs> собі таке придбати. Всередині вона теж у рожевих квітках, немає ніяких додаткових відділень, але є отака косметичка маленька для всяких дрібничок, ножиці та маркери зберігати. Я не знаю, чи буду я так використовувати. Мені дуже хочеться цю маленький цей гаманець <laughs> покласти в сумку і ходити замість такого гаманця, тому що той, що в мене є, він такий дуже великий, об'ємний, а в мене зараз така невеличка сумка для вулиці. І, можливо, я <laughs> розділю цей комплект і буду цю сумочку використовувати для в'язання, а це для грошей. Дуже вона зручна. В мене такого плану вже є, але на застібці, а ця отак затягається. Ну, такий формат якраз для моїх шкарпеткових процесів, я думаю, підійде. Ось таку собі весняну обновку купила. Будуть дуже красиво зберігатись мої в'язальні проєкти. Четвер, друзі, дов'язала шкарпетки, зняла огляд. Він вже є на каналі, тому, будь ласка, проходьте подивитись, якщо вам цікаво. Огляд на таку пряжу Regia Energy Flow Color – це новиночка, букльована шкарпеткова пряжа. Я не буду зараз тут дублювати інформацію з огляду, просто покажу швиденько шкарпетки. Вони вийшли дуже класні. Загальне враження в мене позитивне, а більш докладно зможете подивитись у огляді. П'ятниця. Рубрика «Внезапно», <laughs> що називається. Я згадала, що в мене є недороблена одна річ, і чогось мені дуже захотілося її зараз закінчити і попрацювати з гачком. Зараз покажу, <laughs> про що я кажу. Це теж покажу трохи пізніше. Так, це мала бути гірлянда. Я зараз вам розкладу, щоб ви <laughs> мали уявлення. Я не знаю, скільки в мене воно вже пару місяців лежить. Коротше кажучи, ось такі штуки в мене вже зв'язані. Їх 7. Це мала бути гірлянда, але вони такі вийшли дуже маленькі, як на мене.
для гірлянди. Ну, коротше кажучи, я думала, що вони будуть більші. Більше я в'язати їх не хочу, але хочу доповнити ось чим. В мене є ось такий величезний пакет дерев'яних намистин різних розмірів. Я не могла щось визначитись і придбала мікс. Мікс це називається. Ну, коротше, набір, де купа різних розмірів. Так, і зараз покажу, що я маю на увазі. Хочу, окрім того, що все це, звісно, треба з'єднати, додати ще китиці сюди з дерев'яною бусиною. Тобто буде ось так, тут буде така китиця біленька і бусина. Я не дуже розумію, як закріпити, так, щоб це було гарно. Коротше, буду пробувати, як то кажуть, в процесі, інтуїція. <laughs> Я дуже сподіваюся, щось мені підкаже. Так. Тепер, до речі, от <laughs> мені треба 7 намистин, і я маю отакий пакет. Ну, тому що лінь було визначатись мені, коли я замовляла, якого розміру взяти намистини. Потім я думала, що може я колись ще щось буду таке робити, хай будуть вони різних розмірів. Нащо мені це? Ну, бо вони вже зв'язано, ці елементи, і я придумала, куди тут її у квартирі підвісити. Буду вважати, що це в мене великодній <laughs> декор, не знаю. Коротше, дуже сподіваюся, що дороблю. Щодо гірлянд, в мене був прекрасний бізнес-проєкт у моїй голові, але він не стався. Зараз я вам розкажу, чому. Чому? Тому що в мене чудові друзі. Ні, друзі дійсно чудові, але іноді вони кажуть речі, які потім виливаються в те, що відбулося. Так, я хотіла робити ось такі, навіть коробки придбала там трошки. Ось такі гірлянди. Це, до речі, я не сказала. Це пряжа від вівчарів, етнокотон, там, де котон з льоном. Дуже класна вона в роботі. У дві нитки я її в'яжу. Це в мене якісь залишки були, я їх так поєднувала. Можливо, воно не дуже по кольорам <laughs> якось естетично, але мені подобалось, коли я це робила. І зараз, вибачте, ось така натурального кольору. От, я хотіла і вив'язати залишки, і зробити щось для літнього асортименту в магазин. Мені все подобалось, поки я не показала це своїм друзям. І знаєте, що вони мені сказали? Що це виглядає, як ніби хтось бікіні розвісив після прання. Прекрасна асоціація, яка тепер в мене <laughs> не йде з голови. <laughs> Я не знаю, що з цим робити. Ніби воно і нормально. Ну, пропорції трикутні.
Навіть ця кольорова, вона <laughs> мені досі подобається, ця взагалі класна. Але ось ця пречудова в лапках асоціація з труселями, вона мене не полишає. І я <laughs> це закинула. Я хотіла зробити різних їх кольорів, і з китицями, і без китиць. Тепер не хочу. Отак лежить. Так що, <laughs> коли ви щось кажете своїм творчим друзям, думайте іноді, тому що, <laughs> ну, я не знаю, як тепер позбавитись цієї асоціації. Отаке. Так, прибираю цю красу. Я сподіваюся, що ось у такому вигляді, у гірлянді і з китицею з дерев'яною намистиною, воно буде виглядати непогано. Дуже сподіваюся, що я не зламаюсь і сьогодні це дороблю, і встигну вам показати, що в мене вийде за готовий результат. Я не знаю, чи буду я обробляти тим крахмальним спреєм своїм, тому що, ну, воно досить щільно зв'язане, по-перше, наче тримає форму. Ну, коротше, треба з'єднати і подивитись, як воно буде, можливо, просто відпарю. Отакі справи. Ну що, буду вам хвалитись своїм подарунком. Вчора отримала посилку від Надії з каналу Lolina Decor Elements. <laughs> Я не знаю, за що мені така радість. Я Надії відправляла подарунок, тому що в неї у квітні день народження. А мені приїхали просто скарби, скарби з Лондону. Я дуже-дуже вдячна. Надя, ще раз тобі скажу дякую. І, ну, не знаю, це супер приємно. По-перше, подивіться, як це все разом виглядає. Надя просто <laughs> працює з кольором не тільки у творчості, а і коли підбирає елементи подарунку, у мене все дуже, гляньте, в одному кольорі. Просто краса. Так, і тут прям можна про все, окрім шоколадки, <laughs> розповідати історію. Так, покажу. Чорний шоколад. Дуже класно, тому що моя дитина не їсть чорний шоколад. Це буде мені особисто. Чай. <laughs> В мене є про чай історія. Я не пам'ятаю, чи розповідала я вам її на каналі, але в мене цього влогу буде мало в'язання, тому буде багато балачок. <laughs> Якщо вже чули, вибачаюсь, розповім ще раз. Мені Надя колись, мені здається, коли ми перший раз обмінювалися подарунками і знімали такі відео з запитаннями одна одній, здається, тоді Надія мені прислала дуже класний чай від цієї ж, це я не знаю, як правильно назвати, торговий дім, компанія. От, і ми коли з нею розмовляли, Надя розповіла, що Ця компанія, вона займається поставками продуктів в королівський дім. Ну, окрім іншого, <laughs> вона вже багато років існує в Англії. Коротше кажучи, я це розповіла в родині, і в нас той чай, поки ми його не допили, він мав кодову назву «Чай англійської королеви». Отак моя родина запам'ятала, ми завжди його так називали. Він, до речі, був дуже-дуже смачний. От, і потім чоловік мені <laughs> вже пару раз натякав, що ну, а можна якось, ну, так, попросити, може, колись ще пришлють такий чудовий чай. У нас він, до речі, мені здається, не продається в країні, можливо, якісь там точкові магазини возять таке, але я, ну, ніколи такого не бачила в чайних крамницях. От, і я, мені здається, і Наді про це розповідала, тому <laughs> дуже приємно, що вона прислала мені і цього разу це вже інший смак, але від тої самої фірми. І ми будемо через місяць з чимось повертатись додому. От, і я дитині кажу, я не будемо відкривати, ну вже повеземо. Батько ж теж хоче скуштувати. <laughs> Коротше, я вчора забирала у дитини цей чай, а Надя мене за це сварила, каже, пригости дитину. Так, книжка теж дуже класна. Тут 20 описів іграшок для спиць від японської, здається, японської дизайнерки. Ось вона. Я не буду показувати, тому що там описи. Ну, тут різні звірі, всякі медведі і іграшки. От, я обов'язково собі такого чувака маю зв'язати. Буде мені про Надійку нагадувати і про Лондон теж. Дуже дякую. Я, мабуть, скоріш за все, звісно, не все, але щось з цього я буду в'язати. Ми вчора так з донькою подивились, там є кілька прям, ну, дуже-дуже прикольних таких звірят. Так, і пряжа. <laughs> Про пряжу в мене прям цілезна історія, яка вчора мене весь вечір розважала. Значить, що це в нас? Пряжа з Йоркшира. Чотири нитка, шкарпеткова. Вона містить 75% вовни, 25% нейлону, 400 метрів 100 грамів. Зроблено в Йоркширі, Велика Британія. От, і тут 35% вовни Blue-Faced, вовни вівці, яка називається Blue-Faced. От, я вчора це подивилась, до речі, вона дуже-дуже м'якенька, приємна на дотик, класна. Ну, кольори взагалі пісня, таке море-море. От, і вчора я це все роздивлялась, і мене дуже потішило, що українською морда – це писок. Тобто, якщо казати російською, то тут вовна голубомордої овці. Як сказати голубоморда українською? Вівця з блакитним писком, я не знаю. Ну, коротше, мені це здалось таким смішним, я виставила таку сторіс, і я отримала стільки спілкування. Люди, я вам дуже дякую. Вчора зробили, як то кажуть, мій вечір, тому що я, ну, я не знаю, я години три просто спілкувалася з вами у повідомленнях, <laughs> тому що люди, ну, просто там залишали якісь смайлики, якісь реакції, пропонували свої варіанти. Мені накидали купу різних посилань на Як правильно казати цю назву, як правильно вимовляється ця назва, про якісті цієї пряжі. До речі, <laughs> відволіклась, не сказала, що ж це за вовна. Це, ну, я не буду заглиблюватись, коротше, це дуже класні такі вівці. В них вовна, це ще не меринос, але вже не вовна, вона дуже класна по якістям, така ніжна. І Надя мені сказала, мені Надя вчора <laughs> телефонувала, показала по відео «Київські магнолії». Коротше, ну, Надя, щоб ти розуміла, ти мені подарила не просто пряжу, а просто купу спілкування з людьми на рахунок цієї пряжі. Так, це вовна, яка відштовхує вологу, тому, ну, такі дуже в неї чудові якості. Знов таки, у нас в Україні, мені здається, таку пряжу привозили раніше у магазин «Шкатулка». Зараз я не знаю, не бачила вже давно, тому, ну, це прям дуже така класна річ. Поки не буду з нею в'язати. Так, <laughs> я не договорила. Коротше, найбільше, з чого я вчора сміялась, це мені одна з дівчат написала, кажіть на неї вівця напівпатріотка. Тобто, ну, вона не повністю як український флаг, а наполовину, <laughs> тільки блакитна. Ну, я не знаю, це дуже смішно. Ще раз дуже дякую, дівчата, якщо мене дивляться ті, хто мені писав вчора у четвер в Інстаграм. <laughs> Дякую вам за те, що ви зробили мені дуже-дуже веселий вечір. Отакі маю подарунки. Ну, я вважаю, що це просто супер клас. Все дуже-дуже гарне. З одного боку, мені і хочеться почати з цієї пряжі, тому що, ну, вона дуже цікава. Вона буде смужками такими класними лягати, я так думаю. Але, не знаю, ні, скоріш за все, я прибережу до осені і буду в'язати на новий сезон вже для себе шкарпетки. Це будуть обов'язково для мене. Нікому не віддам таку коштовну річ. Субота. І покажу свій прогрес по цьому проєкту. Отак повісила, щоб хоч щось було зрозуміло, щоб не розкладати на столі, бо, ну, таке досить вже велике і незручне. Так, я на початку тижня, мені здається, у вівторок чіпляла ось цей маркерок і <laughs> всього от стільки я пров'язала, зовсім трошки. Ну нічого, я наче і в'язала, але щось прогрес прям пригнічує мене. Є така думка прогуляти на Ютубі наступний тиждень, не знімати влог і зайнятися цією футболкою, тому що, ну, такими темпами я буду ще місяць її в'язати.
Не хочеться розтягувати цей процес. Поближче покажу полотно. От колір зараз вам нормально так передається, ось так все виглядає. Ще є в мене питаннячко по горловині, тому що мені подобається ось так, як вона зараз є, а за описом тут ще така досить широка резинка додається. І, ну, відповідно, горловина стає менше, і вона так щільненько прилягає. Для літнього виробу мені так не хочеться. Я не знаю, чи зробити якусь іншу обробку, чи зробити просто ту саму резинку, але вужчу. От поки в'яжу, буду думати. Як я вже казала, хочу дов'язати тіло, потім зробити обробку і вже з залишків пряжі дов'язувати рукави. Пряжі в мене, до речі, ще наче достатньо. Я не знаю, я не вмію орієнтуватись, я <laughs> дуже часто переживаю, що не вистачить, але подивимось. Ось такий прогрес. Дуже мало, я не задоволена, хоча я майже нічого іншого не в'язала. Я не знаю, чим я тиждень займалась, <laughs> гуляла і книжки читала. Отаке. Але ж не шкарпетками єдиними, <laughs> як то кажуть. Я доробила ось ту гірлянду, що я вам показувала. І ось так зараз вона виглядає. Тут <laughs> купа дзеркал, двері, не знаю, як вам чи видно, зараз покажу це поближче. Ось так я зробила. Тобто я додала китиці з дерев'яною бусиною, <laughs> придумала, як це закріпити. Мені здається, досить непогано вийшло. З'єднала звичайним ланцюжком і зробила на кінці теж дерев'яні бусини. <laughs> Раз в мене їх ціла купа, то чому б не додати. Я не знаю, на що мені ця штука, чесно. Просто захотілося колись зв'язати і зараз захотілося це доробити. Це зовсім так не стиль для квартири, як на мене. Це таке більш щось дачне для приватних будинків, для веранди. Але поки так, <laughs> буде ось так висіти на дзеркалі, наче мені подобається. Не знаю. Ну, поки ось так буде висіти на дзеркалі. Потім не знаю, коли поїдемо додому, куди її діну, кудись, я думаю, прилаштую. От. Дуже просто в'яжеться. Він в мене не у вигляді схеми, а якісь скрини зі старого журналу, я вже не пам'ятаю, звідки він в мене, колись зберігала. Ну, можна взяти будь-який трикутний елемент і робити з нього ті гірлянди. Ось такий не дуже продуктивний вийшов тиждень, але Маємо, що маємо. Щось все ж таки в'язала. Сподіваюсь, що наступного тижня ми зустрінемось, але якщо ні, не переживайте. Скоріш за все, якщо не буде влогу, то значить я дов'язую футболку і вирішила присвятити тиждень цьому. Побачимо, як вийде. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть, будь ласка, себе і до нових зустрічей. Бувайте!